Ученых практически нету, молодежь не идет. Кто же пойдет в эту, в эту страну, в эту, в эту науку, где с такими мизерными зарплатами?
Нема куди скорочувати. Це або режим неповного робочого тижня, тобто замість п'яти днів люди працюють чотири дні, за чотири дні отримують. Або відпустки за власний рахунок, або кандидати і доктори наук замість п'ятнадцяти-двадцяти п'яти відсотків від посадового окладу доплату за наукові ступені і вчені звання, там своя градація, отримали відсоток два. Ну що ж це було за життя? Да. Такого більше бути, ми вважаємо, не може. Ну, будемо давити. Під лежачий камінь, як відомо, вода не тече.